Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би розкрити тему ясності, що таке навичка ясності. І давайте розпочнемо з визначення. Ясність – це здатність розрізняти та деталізувати свій досвід там, де зараз знаходиться моя увага. Вона відображає, ця навичка відображає, наскільки добре ми можемо розрізняти та усвідомлювати різні аспекти нашого внутрішнього та зовнішнього світу під час медитації або під час повсякденного життя. Тож, які аспекти важливі в, для навички ясності? Давайте розберемо детальніше. Перший аспект – це рівень деталізації. Чим вища ясність, тим більше деталей ми сприймаємо у своїх відчуттях, думках та емоціях. Наприклад, під час медитації на диханні ми можемо більш чітко сприймати, більш ясно сприймати, як вдих змінює видих, які поточні фізичні відчуття є в цьому процесі, в процесах вдиху та процесах видиху, розрізняти це все. Або скануючи тіло, ми можемо розрізняти різні відчуття в різних областях тіла. В повсякденному житті, можливо, здається, що це все яке, якесь відчуття тіла, воно повсюди, а насправді, коли ми починаємо рухатись по тілу, ми помічаємо, що в кожній області щось є своє. Другий аспект – це відмінність між об'єктами. Ясність пов'язана із здатністю розрізняти різні об'єкти або відчуття. Висока ясність допомагає чітко відокремити думку від фізичного відчуття тіла. Це може бути дуже корисно, наприклад, коли у нас якийсь підвищений рівень стресу, то стресові думки можуть а, нас сильно накручувати, але якщо ми а, помічаємо, що саме відчуваємо в тілі в цей момент, то ми можемо за рахунок розслаблення знижувати рівень стресу. Третій аспект – це концентрація та фокус. Навичка ясності покращує нашу здатність концентруватися та фокусуватися. І, в свою чергу, навичка концентрації допомагає нам краще розбиратися з тим, що ми зараз відчуваємо, бачимо, чуємо в конкретний момент свого досвіду. Тобто Кожна з цих навичок підтримує і прокачує а, одна одну. Четвертий аспект – це е, здатність безпосереднього сприйняття. Тобто ясність е, надає нам здатність сприймати сенсорні та ментальні явища такими, які вони є, без наших оцінок і спотворень цього досвіду своїми оцінками. Це включає в себе усвідомленість відчуттів, думок та емоцій у їхній чистій формі. А, ще один аспект – це підвищена усвідомленість. Тобто розвиток ясності допомагає підвищити рівень нашої усвідомленості, дозволяючи а, глибше розуміти природу свого досвіду та своїх внутрішніх процесів. Тобто, чим краще ми розуміємо, що з нами відбувається, тим більше деталей і нюансів свого досвіду ми розрізняємо, і це підвищує нашу загальну усвідомленість і здатність реагувати більш вільно, не автоматично. А, і завершальний аспект, який хотів би розглянути, це зменшення страждання. Тобто через культивування ясності людина вчиться сприймати неприємні відчуття без опору чи а, без прив'язаності до, до дуже приємних відчуттів. Адже і то, і інше веде до, а, коли в нас менше опору і менше прив'язаності, веде до зменшення психологічного страждання та підвищення нашого внутрішнього спокою і нашого рівня задоволеності життя. А як саме навичка ясності допомагає нам в повсякденному житті? Давайте розберемо декілька повсякденних прикладів. Перше, це, про яке я вже згадував, управління стресом і тривогою. У ситуаціях стресу чи тривоги ясність допомагає усвідомити ці емоції як фізичні відчуття тіла. І це нам дозволяє не поглинатися ними. Наприклад, замість того, щоб реагувати автоматично на ці емоції, ми можемо відчути прискорене серцебиття або напругу в тілі як емоційний, емоційну реакцію тілесну і спостерігати за ними без втручання, поступово розслабляючись, розм'якчаючи, відпускаючи це. І це буде зменшувати інтенсивність нашого стресу, тривоги, дозволяючи більш спокійно реагувати на ситуацію. Другий приклад – це покращення міжособистісних відносин. Наприклад, хтось каже вам щось образливе, неприємне, дратівливе, І навичка ясності в цей момент дозволяє вам розпізнати свою реакцію як ментальний і емоційний процес. Тобто якось ваша реакція формується на ці слова, і ви можете бачити, як вона формується, як вона формується ментально, емоційно. І ви можете помітити, як виникають ваші думки, емоції, і не дозволити собі захопитись ними, не дозволити їм поглинути вас. В результаті це вам допоможе більш адекватно і спокійно відреагувати, відповісти цій людині, зберігаючи навіть високий рівень доброзичливості і не поглиблюючи конфлікт. Третій приклад – це підвищення продуктивності. Уявіть, що ви працюєте над якимось завданням, і вам потрібно досить добре на ньому зосередитись. У цьому завданні якась етапність виконання, етапність роботи. І в цей момент ви помічаєте, що через те, що вам складно, дискомфортно, ваша увага намагається втікти від цих задач, включається процес прокрастинації, і хочеться відволіктись на якісь мрії, на якісь соціальні мережі. Так ось, коли ви помічаєте за рахунок навички ясності ці імпульси, ви можете повернути свою увагу до роботи. І це вам допоможе зосередитись і включитися в виконання цих задач, а це поступово підвищить рівень вашого дофаміну, тому що у вас буде виходити їх виконувати, і тим самим ви зможете краще фокусуватися на цих задачах, виконувати їх швидше, ефективніше і відволікатись менше. Але на початку ми можемо помітити, як нам хочеться втікти від цього досвіду, якраз навичка ясності допомагає нам краще зосередитись на цьому. Четвертий приклад, ми його вже трошки вище розглядали, це керування болем. Людина відчуває фізичний біль, і ясність дозволяє розділити самі відчуття болю від емоційної реакції на цей біль. Наприклад, замість того, щоб повністю піти в цей біль, можна спостерігати за ним як за серією сенсорних відчуттів, без того, щоб поглинатися стражданням від цих відчуттів, тому що мінімізується таким чином емоційний відгук, на емоційна реакція на цей біль. Я вже в одному з відео пригадував формулу Шензен-Янга, що страждання дорівнює біль помножене на супротив. Якщо ми зменшуємо емоційну реакцію супротиву, рівень страждання автоматично теж знижується. І таким чином наше суб'єктивне відчуття болю також знижується і полегшується її перенесення. П'ятий приклад – це розвиток творчого потенціалу.
У якомусь творчому процесі, просто в якихось повсякденних ситуаціях у вас а, можуть бути якісь думки, ідеї, які вас надихають на якусь діяльність. І в цей момент можна помітити, як включається паралельно з цим якась самокритика, знецінення цих думок, сумніви. І таким чином ви можете а, за рахунок ясності бачити це і не дозволяти перекривати цим критичним, знецінюючим думкам о, ваш творчий потік, не реагувати на це. Да, бачити ці думки, відмічати, вірніше, чути ці думки, відмічати їх, але фокусуватися на а, тих творчих а, думках, ідеях, які виникають, без того, щоб ем, спотикатися на а, самокритиці і знеціненні. Це загалом, загалом ця навичка ясності таким чином буде підвищувати вашу креативність. Е, усвідомлення, усвідомлене прийняття їжі. Під час їжі е, навичка ясності допоможе вам краще фокусуватися на запахах, на текстурі їжі, на різноманітті смаків, отримувати більше задоволення від процесу е, їжі, прийняття їжі, спостерігати, як їжа, відчувати, як їжа проходить по стравоходу, насичує вас. І таким чином е, не тільки отримати більше задоволення, а ще й справлятися з такою частою проблемою, як розповсюдженою проблемою, як переїдання, тому що ми зможемо помічати той самий рівень вже насиченості або близької до максимуму насиченості, а бажано, це от є таке правило, вісімдесят відсотків насиченості помітити, відчути, зупинитись на цьому, тому що решта їжі через стравоход ще дійде, і у вас буде вже повноцінне насичення. Якраз навичка ясності допомагає а. насичуватись їжею, отримувати задоволення від їжі більше і помічати, коли ми вже наситились, і тим самим не переїдати. І завершальний приклад, сьомий приклад – це підвищення, вірніше, полегшення виконання рутинних справ і в певному сенсі підвищення задоволення від цих рутинних справ. Навичка ясності дозволяє сприймати рутинні справи і неприємні завдання, такі як миття посуду або а, прибирання, з інтересом і уважністю. І це дозволяє вам отримувати більше задоволення від цього неприємного процесу, можливо, для когось неприємного, а, і а, бути менше у відволіканні в якісь минулі спогади або планування майбутнього, тому що саме такі відволікання і приносять більше дискомфорту в наше життя, тому що є вже цілий ряд досліджень, що коли ми фокусуємося на поточному моменті нашого життя, на виконанні поточних задач, наш рівень щастя підвищується. І тому, а оскільки наше життя складається з багатьох рутинних справ щоденно, щоде, що, кожного дня, то коли ми вміємо фокусуватися на них з інтересом, зацікавленістю, бути в цьому м, процесі більш усвідомлено, то рівень щастя буде протягом дня в нас більш високим. Конкретно на прикладі а, м, миття посуду, це коли ми спостерігаємо за фізичними відчуттями того, як ми миємо, за відчуттям води на руках, звуку від води. Це включає нас в присутність і дозволяє підвищити рівень своєї включеності в цей процес і тим самим підвищити свій рівень задоволеності від цього процесу. І завершальні декілька хвилин я хотів би присвятити тому, а як саме ми розвиваємо навичку ясності за рахунок яких практик. Перш за все, це всім відома а, навичка, ой, вибачте, а, практика ноутингу. Це коли ми м, від миті до миті, або кожні, вірніше, декілька секунд, п'ять-шість секунд, ми помічаємо, де саме знаходиться наша увага. Відмічаємо це певною позначкою, наприклад, бачу, чую або відчуваю. І кожний раз, коли ми таким чином розрізняємо, в якому сенсорному каналі, візуальному, аудіальному чи тілесному знаходиться наша увага, в цей момент ми тренуємо навичку ясності. А, ще один варіант практики – це сканування тіла. Я вже сьогодні згадував про це, коли ми скануємо тіло і помічаємо, які різні аспекти відчуттів є в різних областях тіла, ми таким чином тренуємо навичку ясності. Прямо зараз в мене в чолі одні відчуття, в районі живота зовсім інші, область грудей ще якісь інші відчуття, стегна, стопи. Коли я таким чином сканую своє тіло і помічаю, я за рахунок розріз... того, що я розрізнюю ці тонкі аспекти відчуттів, я треную навичку ясності. Ще одна практика – це увага до зміни якості досвіду. Це коли ми спостерігаємо, наприклад, або за своїми емоціями, або за своїми а, думками і помічаємо, як вони змінюються. Тобто, от, наприклад, на прикладі, ну, на прикладі думок. Я спостерігаю за тим, як виникає думка, як вона триває, І як вона природньо завершується. Кожний раз, коли я помічаю ці етапи, початок, плинність, завершення, це допомагає мені тренувати навичку ясності. Так само з емоціями. Виникла якась емоція, я за нею спостерігаю, не втручаюсь. І я бачу, що вона починає розсіюватись, завершуватись. Чудово. Так само і з фізичними відчуттями. Таким чином ми тренуємо навичку ясності. Ще одна практика – це Focused Attention Practice. Це коли ми фокусуємося на певному об'єкті і спостерігаємо тільки за ним. Одна з самих розповсюджених практик – це спостереження за диханням. Коли ми, наприклад, фокусуємося на стінці живота, ми спостерігаємо за фізичними відчуттями від процесу дихання, розрізняємо різні аспекти, таким чином тренуючи ясність. І в той момент, коли ми помічаємо, що наша увага відволіклась, ми теж тренуємо навичку ясності, тому що ми помітили, що наша увага відволіклась. Ми можемо повернути її назад і продовжити спостерігати за процесом дихання. Таким чином, продовжуючи розвивати навичку ясності. Тобто, фокусуючись на процесі дихання, ми її розвиваємо, і помічаючи відволікання, ми теж її розвиваємо. Тому ця практика дуже класна, якраз розвиває навичку ясності. І завершальний приклад е, практики, які розвивають навичку ясності, це Open Awareness Practices, це практики відкритого усвідомлення, коли ми відпускаємо свою увагу і е, дозволяємо собі відчувати, помі-, від-, помічати все, що ми відчуваємо, чуємо, бачимо, емоції, думки, не зосереджуючись ні на чому конкретно. Кожний раз, коли ми помічаємо, що ми на чомусь зупинились, залипли на щось, застрягли в чомусь, це і є прокачування, розвиток нашої навички ясності, тому що ми це помітили. В цей момент ми відпускаємо свою увагу і продовжуємо спостерігати з відкритою усвідомленістю до всього, що відбувається зараз зі мною, в моєму внутрішньому досвіді і навколо мене. Тобто навичка ясності – це помічати, коли я фоку-, фу-, фіксуюсь на якихось переживаннях а, і відпускаю їх. І це таким чином прокачує мою навичку ясності. А, на цьому все. Сподіваюсь, було корисно а, і цікаво. Поділіться, будь ласка, в коментарях або напишіть нам в чат а, спільноти Бути, а, можливо, є якісь питання по цьому матеріалу. Буду радий відповісти на ваші питання. Буду радий вашому зворотньому зв'язку. До нових зустрічей. Пока.